Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, у місті Городенці народився Роман Яворський, син Мартина, колекціонер, ініціатор створення першого на Коломийщині власного музею старожитностей краю, учитель біології в Корницькій середній школі, автор віршів для дітей. Проживав з родиною в Коломиї, а помер дві тисячі восьмого та похований у Коломиї. А ще дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у селі Журові Рогатинського району народився Зиновій Карась, син Семена, редактор газети «Християнський вісник», активний громадський діяч, почесний громадянин міста Коломиї, випускник Станіславівського учительського інституту. Заочно навчався у Ленінградській духовній семінарії, висвячений на священника у місті Алма-Аті, заарештований, засуджений до десятирічного ув'язнення. Покарання відбував у таборах Озерлагу та Дубравлагу. Після звільнення тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Зіновій Карась оселився в місті Коломиї. А ще дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого громадськість міста вперше за комуністичної доби, організована товариством «Поступ» під головуванням Ярослава Полотайчука, пройшла урочистим ходом до парку імені Тараса Шевченка. На початку колони поступовці несли вінок, прикрашений синьо-жовтою стрічкою, яку працівники ка ге бе змусили зняти. Однак біля погруддя поета дозволили читати Тарасові вірші, виконувати пісні на слова Кобзаря.